Вітаю, друзі! Смайл чи смайлик — схематичне зображення людського обличчя, що використовується для передачі емоцій. Одна з перших спроб використання типографічних конструкцій для вираження емоцій була зроблена ще в 1881 році редакцією американського гумористичного журналу «Puck». У 1953 році смайлики з'являються на шпальтах газети «Нью-Йорк Геральд Трибюн», де їх використали у рекламі. Існує кілька версій щодо того, хто і коли винайшов смайлик. Вважається, що перший текстовий смайлик був запропонований 19 вересня 1982 року професором університету Карнегі Меллона Скоттом Фалманом. Він запропонував використовувати цей символ для позначення жартів у електронних повідомленнях. У 1963 році художник Харві Болл створив графічний образ жовтого усміхненого обличчя на замовлення страхової компанії. У 1971 році французький журналіст Франклін Лоуфрані зареєстрував усміхнене обличчя як торгову марку. У 1999 році японський дизайнер Сігетака Куріта створив перші емодзі для мобільних телефонів.